Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді будуть дуже дешеві і при цьому дуже цікаві дворежимні лед лампи від компанії iDial. Це у нас бюджетні компактні лед лампи, які поєднують в собі два режими або два спектра світла. І призначені вони в першу чергу, звісно, для протитуманних фар. Дані лампи можуть світити як білим, так і жовтим світлом. Для цього на лампі є з кожної сторони по два світлодіода, два білих і два жовтих. Але, як ви розумієте, розташовані вони трішечки в різних місцях і, відповідно, є ризик того, що один з світлодіодів може не потрапляти в фокус. Як мінімум, це буде призводити до втрати яскравості, а як максимум до засліплюючих факторів. Але лампи самі по собі не дуже потужні, тому я не думаю, що вони мають когось сліпити. В всякому випадку цікаві лампи, особливо з урахуванням їх вартості. Ну і зараз спробуємо розібратись взагалі, на що вони здатні. Лампи виготовлені з алюмінію і мають пасивну систему охолодження. Відповідно, ми розуміємо, що вони не дуже потужні. Цоколь ламп також металевий і в них нетипова, нестандартна, незвична для нас конструкція. Цоколь нібито зафіксований жорстко і не обертається, але якщо в інших ламп у цоколя є якась своя власна фіксація з силіконовим ущільнюючим кільцем, тощо тут, ну, можна сказати, що історія взагалі відрізняється від усього, що ми бачили раніше. Якщо ми просто обернемо ось цю світлодіодну частину лампи, у нас цоколь почне рухатись. І далі, обертаючи лампу в зворотню сторону, цоколь буде зафіксовано. Не думаю, що це взагалі зроблено для того, щоб якимось чином коригувати положення цоколя в фарі. Швидше за все, просто лампа так зібрана. І тут потрібно бути обережним, сильно лампу не обертати навколо своєї осі, тому що можна просто перекрутити дроти, які припаяні до світлодіодів. Взагалі цікава така конструкція, якщо вам трапляться в руки ці лампи, обов'язково подивіться, щоб цоколь стояв правильно відносно до світлодіодів. Інакше можна втратити геометрію світлотіньової межі і, в принципі, якість світла. Лампи, як я вже казав, дуже бюджетні і, відповідно, світлодіоди тут використовуються також бюджетні. Це світлодіоди сі о бі. Їх багато виробників лед ламп вже давно не використовують, але деякі виробники час від часу намагаються їх запровадити в нових лінійках своїх лед ламп. Власне кажучи, ось цей жовтіший світлодіод у нас світить жовтим світлом, і мені здається, він розташований більш правильно. А ось цей світлодіод світить білим світлом, і він розташований вже трішечки не у фокусі.
Перемикання між режимами відбувається дуже просто. Один раз вмикаємо світло, у нас вмикається білий режим, вимикаємо фари, ще раз вмикаємо, вмикається жовтий режим. Тобто просто вмикаючи, вимикаючи світло фар, ми можемо змінювати спектр світла. Далі, я думаю, буде доречним встановити ці лампи в наш сферичний фотометр і заміряти їх робочі характеристики як в білому, так і жовтому спектрі. Отже, починаємо тестувати спочатку в білому спектрі. При напрузі тринадцять і шість вольт на старті лампи споживають три десятих ампер. Ну, це взагалі мінімальний мінімум, і я, власне кажучи, не пригадую в наших тестах якісь інші лампи з таким маленьким споживчим струмом. При цьому їх потужність складає цілих чотири вати, що знову ж таки рекорд, відповідно, мінімуму. Світловий поток триста дев'яносто чотири люмен, але ефективність все ж таки досить висока – дев'яносто шість з половиною люменоват. Хоча який сенс такої ефективності, якщо в нас мінімальна потужність, мінімальний струм і мінімальний світловий поток. Колірна температура шість тисяч двісті двадцять один кельвін. Через п'ять хвилин при тій самій напрузі струм в нас не змінився. Ну, можна сказати, що лампи працюють стабільно, але, знову ж таки, нуль цілих три десятих ампер. Їх потужність не змінилась, чотири цілих вісім сотих ват, а світловий поток трішечки знизився до відмітки триста сімдесят два люмен. Ефективність склала дев'яносто один люменоват. Колірна температура шість тисяч триста п'ятнадцять кельвін. Тобто, в принципі, лампи працюють дуже стабільно, еталонно стабільно, але яскравості, як ми бачимо, їм не вистачає. В жовтому спектрі при тій самій напрузі ці лампи споживають трішечки більше струму – чотири десятих ампер, а потужність складає п'ять цілих сорок чотири сотих ват. Світловий поток менший – триста вісім люмен. Ефективність, звісно, також менша – п'ятдесят шість цілих шість десятих люменоват. Колірна температура дві тисячі шістсот сорок чотири кельвін. Таке дуже-дуже жовте світло. Через п'ять хвилин при тій самій напрузі показники струму і потужності в нас не змінились. Дещо змінились показники світлового потоку. Він впав до відмітки двісті сімдесят чотири люмен. Ефективність знизилась до п'ятдесяти люменоват, а колірна температура майже не змінилась. Тобто лампи світять стабільно жовтим світлом. Температура склала дві тисячі шістсот сорок один кельвін. От би такі показники стабільної роботи і ефективності, але з більшою потужністю і більшою яскравістю. Було б супер. Але тут з однієї сторони ми маємо надзвичайно такі стабільні і дуже ефективні лампи, але показники світлового потоку, як ми бачимо, просто мізерні і смішні. Для протитуманки, я думаю, цього буде більш-менш достатньо, а ось для головного світла, для ближнього цього, звісно, буде мало як для рефлектора, так і для лінзи. Ну, тим паче для лінзи. Але ми все ж таки встановимо дані лампи в лінзу і подивимось, як вони там світять. Ну що ж, як ми бачимо, з освітленістю у нас є великі проблеми. Яскравості цим лампам і так бракувало, а після встановлення в лінзовану оптику ми взагалі втратили майже все світло. Геометрія світлотіньової межі, звісно, знаходиться в нормі, але який з цього сенс, якщо в нас просто немає світла. Я думаю, в рефлекторній фарі проти туманки ситуація буде трохи кращою, але в цілому, ну, візуально ми зараз можемо оцінити, наскільки яскраво світять дані лампи. Для ближнього, там, головного світла вони точно, мені здається, не підійдуть, а для протитуманки, щоб освітити там якусь ближню дистанцію, ще більш-менш. Хоча, знову ж таки, хто сказав, що протитуманкам не потрібно багато світла. Протитуманки просто світять ближче, ніж ближнє світло від самого бампера і десь на дистанцію двадцять-двадцять п'ять метрів. Ну, можливо, комусь цього буде досить, але в цілому, як ми бачимо, яскравості цим лампам бракує. На чорно-білих знімках просто по приколу дивимось на відсутність паразитних плям і якихось засвітів. Хоча, мені здається, нижче лінії термінатора в зоні освітлення дороги у нас також не буде ніяких засвітів. Тому все це вже оцінюємо умовно. Ну, зараз ще візьмемо люксметр, поміряємо освітленість, а потім перейдемо на жовтий спектр і в жовтому спектрі також поміряємо освітленість. Так, ну що ж, ось біля контрольної точки один найбільша освітленість, яку ми змогли зафіксувати, це сто сорок люкс. Точка два сто вісімдесят люкс. Точка три триста п'ятдесят люкс. Точка чотири дев'яносто люкс. Точка п'ять, там, умовно, водій зустрічного авто. Там, взагалі один і один люкс. І точка шість підсвітка узбіччя, цілих п'ятнадцять з половиною люкс. Ну, відповідно, вище лінії термінатора ми бачимо, що тут взагалі якісь нульові показники. В жовтому спектрі світлова пляма виглядає трішки цікавіше і трішки контрастніше, і, можливо, через це здається, що в жовтому спектрі лампи світять краще. Але особисто я вважаю, що в яскравості ми тут особливо не виграємо, але ось таке світло, якщо говорити саме про встановлення даних ламп протитуманні фари, в дощ і туман може вже мати свій сенс. Далі, знову ж таки, беремо люксметр і проводимо додаткові контрольні заміри. В контрольній точці один ми бачимо шістсот десять люкс, точка два чотириста дев'яносто люкс, точка три шістсот п'ятдесят люкс, точка чотири чотириста дев'яносто люкс, точка п'ять Умовно, водій зустрічного авто тут два і шість люкс. І точка шість, підсвітка узбіччя вісімдесят вісім люкс. На тридцять сантиметрів вище лінії термінатора, ну, показники там приблизно два-три люкс. Порівнювати дані лампи з якимись іншими лед-лампами з наших минулих тестів буде недоречно, тому що, як ми бачимо, показники освітленості тут мізерні. І якщо говорити про біле світло, вони не те, що мізерні, а просто смішні і не йдуть в жодне порівняння навіть з галогенками. В жовтому спектрі вже можна порівнювати лед-лампи з галогенками. В контрольній точці один вони поступаються галогенкам приблизно десь на сто сорок люкс, а в контрольних точках два, три та і навіть чотири ці лампи трішечки цікавіші за галогенки. Узбіччя вони освітлюють набагато гірше за галогенки. Ну і в контрольній точці п'ять, в принципі, як в білому, так і жовтому спектрі, світять вони набагато тускліше, ніж галогенки. Тому, в принципі, з іншими лампами я і не бачу сенсу порівнювати. Ці лампи мають яскравість приблизно на рівні галогенок. Між собою обидва режими, якщо ми порівняємо, також побачимо суттєву різницю між білим і жовтим спектром. І я думаю, ця різниця пов'язана якраз з розташуванням світлодіодів на самій лампі. Жовте світло тут основне, тому світлодіод потрапляє в фокус, а біле світло, воно допоміжне або декоративне, світлодіод просто не потрапляє в фокус, і тому ми майже не отримуємо світло, яке буде освітлювати дорогу. Тому дані лампи, я вважаю, можна використовувати виключно для протитуманок, як це і заявлено виробником. І не варто навіть там ризикувати, щось експериментувати і намагатись встановити їх в ближнє світло. Що стосується режимів роботи, то тут задумка наступна. На мій погляд, біле світло взагалі в цих лампах не має виконувати освітлювальну функцію. Його ми можемо застосовувати як денні ходові вогні. Тобто вмикаємо в день біле світло, фари взагалі не освітлюють дорогу, а просто позначають габарити нашого автомобіля. А в тому випадку, якщо нам знадобляться протитуманки, ми переходимо на жовте світло і таким чином отримуємо вже більше освітленості і отримуємо жовте світло, яке краще працює в туман. І, до речі, ось ці лампи, вони мають нижчу колірну температуру, ніж звичайні галогенки, тобто тут світло більш жовте, ніж у галогенки. Тому якщо ви шукаєте якісь дуже жовті лампи для своїх протитуманок, це може бути прикольним варіантом. Стосовно яскравості, ситуація наступна. Не можна сказати, що ці лампи будуть світити яскравіше за галогенку. Тобто, що галогенка, що ці лампи в протитуманних фарах будуть забезпечувати приблизно однакову освітленість і приблизно однакову яскравість. Але перевага конкретно цієї моделі полягає в тому, що ми можемо використовувати лампи одночасно як денні ходові вогні, так і протитуманки. При цьому в нас більш жовте світло, і по контрольним точкам два, три і чотири ми бачимо, що світла ці лампи дають все ж таки більше, ніж галогенки, і рівномірніше освітлюють всю світлову пляму, рівномірніше насичують її світлом. Тому світло у цих ламп буде щільніше, ніж у галогенок. От, відповідно, ми щойно бачили дворежимні лед лампи виключно для протитуманки, які можна використовувати як денні ходові вогні, так і як протитуманне світло. Якщо вам підходить такий варіант, я думаю, можна розглянути дані лампи до придбання. Ну а в мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!